Шалом, це Славко. Ми не планували виходити в ефір, але, як сказано у Матфея п'ять, десять, дванадцять, що блаженні обмежені в донатах за правду, бо їх є монетизація. Я скажу, що монетизації у нас теж нема, бо ми там похитили оцю пісню з капітана Врунгеля, тому я тихенько поставлю вам оцю пісеньку, яка зараз у всіх, принаймні у відповідальних і у розумних людей, то що на умі, а у деяких на губі, а сам переключуся на коментарі. Отак от. Виникає питання, людина задонатила, я коротко поясню без оцих монгольських іносказаній. Людина задонатила і попросила розказати за сценарій війни, якщо нас не дотиснуть на мир. Сценарій достатньо не катастрофічний, достатньо, я скажу, зважений. Ситуація ще далеко від катастрофи, тому і дбати треба за мир завчасно, бо коли буде катастрофа, дбати буде пізно. Власне, що треба для цього наперед? У мені тут багато понаписували, треба буде відповісти на це все. Ви маєте визначитися, чого ви хочете. Що є того, чого ви не віддасте ніколи, а що є то, на що ви згодні, чим ви згодні поступитися. Розумієте? Чого ви хочете, ясно, ви хочете всього і негайно. Правильно? Як це зробити, не ясно. Завжди, коли щастя війни перемінчиве, як казав одному нашому божому німецький ад'ютант генералу, коли їх переселяв з квартири в квартиру, коли от щастя війни стає перемінчиво, дуже легко увійти в воронку хибних рішень. Україна зараз пожинає два кроки в воронку хибних рішень. Ну, власне, Україна сама зробила один крок, а другий крок за неї воронку заглибили союзники. Перерив в постачанні озброєнь, ви знаєте, і друге, що ми вчасно не заботились піхотою. Через оці всі політичні манси, тому що наші політики хочуть і вкрасти, і патріотами бути. І ми поговоримо за цілі війни. Чого ви хочете? Ви хочете притиснути і пригноблювати рускоязичних Донбаса, як це каже Путін?
Цього не вдасться зробити. Ясно, що ідея прекрасна, але зробити цього не вдасться. По-перше, їх уже нема, вони вже всі тут. А по-друге, Захід не дозволить. Ви хочете отримати по них порожню землю без мешканців Донбасу. По-перше, це частково можливо, вони вже всі тут, а по-друге, для того така дрібниця, як треба пройти лінію Суровікіна. Треба перемогти Путіна. Тому це теж ця ідея виглядає достатньо песимістично на даний момент. А що буде зі смертю Путіна? Ну, цей Донбас, як на Карелії, нікому не буде потрібен. Якщо Пу- наступний Путін стикнеться з якимись важливими проблемами політичними та економічними, буде не Донбасу, і його нам пропонують за сходну ціну купіть. Головне, треба подумати, хто нам дасть ці гроші, щоб ми могли їх розтринькати і не купити Донбас. Друга. Чого ви хочете? Ви хочете зберегти владу Зеленського, щоб продовжувати, щоб він нас боронив, щоб він нас представляв, я скажу, перед західним світом і пробував більш-менш успішно скористатися своєю легітимністю. Чи ви хочете зменшення легітимності наступного нашого гетьмана, як ви любите, наступного нашого сивочолого? Ну, я не за Порошенка, я просто кажу, мені подобається це визначення сивочолий. Я в негативному сенсі. Ви хочете зберегти легітимність цього уряду, я так скажу, при всіх претензіях до нього.
И продолжать воевать.
Да, що продовжать. А ви, або ви хочете зменшити легітимність цього уряду і таки продовжать воювати. Ви маєте визначитися, що ви хочете бачити в межах сучасної України. Якщо ви хочете бачити в межах сучасної України Кубань, то швидше за все треба приєднатися відразу до Росії, як Румунія стати на бік переможців. Якщо ви хочете бачити в складі сучасної України Донбас, ви маєте зберегти Україну до того часу, коли повернути Донбас стане політично та економічно можливим. Або якщо ви вже зовсім ми станемо мрійниками, то скажемо і військово. Але ж ви бачите, що розбудова укріплень в Харкові показала, ну, на власне, все. У нас люблять казати, що на військові рейки стануть, на все, але це демагогія, яка прикриває крадівництво. Они же там пируют, они же там воруют, а ми подаваємо сыновьев. Так під що ми должны подавати сыновьев? Під який проект, під яку національну єдність? Покажіть мені это. Ви скажете, що ми захищаємо себе від геноциду сусідньої держави. Що ж ця сусідна держава нас геноцидила, геноцидила, а населення зростало. Давайте поговоримо відверто. Ця держава нас не геноцидить, не геноцидить, а населення зменшується. Це було завжди нормально. Зменшення населення є нормальною реакцією на побудову української держави. Ну, з тої пори, коли почали, власне, Ну, з кого я візьму? Ну, як варяги почали платити співвітчизниками, торгувати їх на Крим, а потім вже доведено це статистично з доби визвольних змагань Хмельницького. Ну, з Острянина можна почати. На це треба бути готовим. Так ось, визначіться спочатку з тим, чого ви хочете. За що ми будемо стояти насмерть. Японці стояли насмерть за імператора. Ничего, говорит, нам не надо, лишь бы только царствующий дом сохранился, можем отдать острова. Фіни стояли за свій державний устрій і соціальний устрій, вони не підтримали. Я, ви кажете, нас будуть труба шатать. Ясно, що нас наш дом будуть труба шатать, це очевидно. Фіни ж тоді, це чехи піддалися пепіки, бо вони чехи, розумієте? А що таке словаки, ми бачили. Я прочитав словацький оригінал статті за Фіцьо, кажу, треба казати Фіцьо. Так там до брудної рани ще дуже далеко. На жаль, я оце як вас, як в тому, як це як капітан Райка Николов, я вас рано, рано вас обрадовал, что говорит, не спеши, бедка, в Болгарии еще турки, не надо бежать быстро, предупреждать всех. Так і тут вони кажуть, що всяка рана брудна, вогнепальною вони вирізали тканини. Ну, є надії, але слабкі. Я трохи все-таки завжди треба читати оригінал. Чому це важливо? Я перескочу трохи, бо Заход, на Заході домовляються вже з П П О, якщо б нам не давати, щоб брати румини, брати поляки, брати словаки, якщо на то буде їх воля, збивали над Західною Україною ці цілі ворожі російські, аби П П О лишилося при них. Ви бачите, який крок? Для нас це що? Ясно, що це сякий такий порятунок, що це крайнє рішення, але це означає небажання дати нам П П О, бо не ясно, як ми потім, в чиїх руках це П П О потім з'явиться. Вони теж щось підозрюють, щось відчувають. А ви пам'ятаєте, що Маннергейм сказав на скорочення поставок зброї з Німеччини, що говорить, надо міняти сторону, надо прыжок в сторону делать. Так і тут. І от поки ви з цим не розберетесь, і далі я можу от визначитися для себе, що вам дорожче за все. Якщо це життя, то це одне. Зберегти цей рівень життя, але ж як його зберегти? Як от лишитися при продуктах, при цінах, при пенсіях, при енергетиці? Як все це зробити? Ясно, що так далеко спланувати ні ви, ні я, ніхто не зможе. Можливо, лише одне – підтримувати спротив. От ви кажете, який буде сценарій війни? Підтримувати спротив. Ми бачимо, що Збройні сили України посуваються навіть на Харківському напрямку, казав, чотири кілометри за дві доби запеклих боїв, це дуже небагато. Це сохраняється управління військами, а люди з якоїсь дев'яносто, я боюсь помилитися, бригади, ну вік уже не записав, вже говорять о комплексному пораженні противника. Принаймні слова такі вивчили. Командир бригади вже вивчив слова «комплексне пораження противника», і може воно навіть і буде на практиці зреалізовано. Про що це говорить? Що Збройні сили України зараз ефективність їхнього спротиву визначається темпами відступу, темпами втрат території. Темпи втрат території дуже повільні, за що москвини платять, як на мою думку, невосполнимые потери. І цей наступ Москви може бути, може мати лише одну мету – досягти якогось тиску на Україну, перш ніж сам наступ припиниться. І отут треба відчувати, знати свої сили. Ми ж головного не, не знаємо своїх сил. Треба сказати. От ми багато що знаємо, як той Франсуа Віон. Я знаю все, не знаю лише себе. Ми знаємо, ми не знаємо лише стану, стану Збройних сил України деталями. То, що ми бачимо панічну мобілізацію промисловості, панічну мобілізацію людей, панічну мобілізацію бюрократії, це очевидно, у нас панічна реакція на все, на зиму, на снігопад, на дощ, на спеку, правильно, на повышение потребления електроенергії, на снижение потребления електроенергії, на все однаково. Що ми можемо сказати? Путін буде далі бити пожиттєво, щоб примусити Україну до миру, Путін далі буде бити по життєво важливих для нас об'єктах, для по об'єктах життєзабезпечення України. Що він визначить наступним? Це важливо. От як мені сказали, що не пішли через Великий Луг, бо побоялися зачепити Запорізьку АЕС, а найбільшу в Європі. А треба було загрожувати АЕС. Наша загроза АЕС багато б чого нам дала, багато б дала нам козирів. Багатьох би примусила до рішень, до панічних. Розумієте, рішучість на війні, рішучість в загрозах. Те, з чим ми зможемо відповісти ударом по нашому життєзабезпеченню, я не знаю, що вони наступним разом обрушать з українського життєзабезпечення.
Газ.
Ну, газ це складно, але, власно, варто було б, вони вже пробували обрушити газ, Ася має рацію. Але це означає, що ми все одно будемо відповідати ударами по ен пе зе, по сховищах палива, ясно, трохи по трансформаторних підстанціях, тому що, а іншого не можна. І не перед, коли ви кажете, що наші ракети повинні полетіти на Москву, щоб... Да плевать им, какие ракеты полетят. По-перше, наши ракеты сдадут еще на стадии планирования за небольшие суммы, перечисленные через, як он називається, цей телеграф, чи як, слухайте.
Телеграм.
Через теле... Да, от через те, що Ася назвала. Їх здадуть ще на, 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 на сіньки здадуть, як ми китайцям продали на сіньки чертежі, я пам'ятаю цю історію, уявляєте, що креслення цих страшних ракет сатана були ще на сіньки.
Нормальний таке сінька копія. Так ось, їх здадуть ще на, на этом рівні. Тому ніякі, і більш того, якщо вони полетять, це теж ніхто не помітить. Принаймні ми проблеми з забезпеченням нашого життя повсякденного відчуємо раніше, ніж на Москві відчують наслідки подорожчання палива або наші, на, на, наслідки падіння цін на нерухомість в яких районах. Вони нас ненавидять, уявляєте, як вони один одного там ненавидять. Там нема солідарності між людьми, розумієте? Там здорові закони зони. Здохні ти сьогодні, а я завтра. Вони, вони вже, розумієте, вони Homo homini lupus, вони вже давно людина майбутнього. Ми ще людина сьогодення, а вони вже, на відміну від нас, наступний етап цивілізації, наступний етап розвитку людства. Вони homo homini lupus. Їх це не вони тільки злорадствувати будуть, що Рубльовка палає. Повірте мені, не треба їм помагати бути крепче, розумієте? Не треба укріпляти їх націю. Так ось, що ще? За націоналізм я хотів би відповісти. Вам там багато чого. От розумієте, війна за... А як він влаштує війну на знищення? От розумієте, да, на окупованій території вони змогли витіснити всіх проукраїнських, просто вигнати, почавши наш засою. Не забувайте, що ми ж теж. Але зразу тим, скільки втекло на Росію, скільки втекло сюди. Статистики мало. Статистики достовірної нема. Все-таки не забуваємо, що в тому, що приєднує Путін, ну, не будьмо націоналістами, інколи треба бути розумними людьми. Ви прекрасно знаєте, які райони населені ким приєднує Путін. Ви прекрасно знаєте, у нього сто тисяч вакансій зараз в Міністерстві внутрішніх дел. Наші сорок тисяч ментів с визгом, с восторгом растворятся в этих ста тисячах вакансій Міністерства внутрішніх дел. десять відсотків задумаються, повірте мені. Він прийшов за своїм і по своє. А чи ми можемо зробити цих людей чужими для Путіна? Якщо ми їх за тридцять років, от кого ми зробили, не забувайте, що воює меншість, воює націоналістична меншість. І ця націоналістична меншість нав'язує більшості свої рішення, свою волю. Отак, як вона нав'язує, так воно і робиться, так воно і воюється. Якщо ви не можете більше нав'язати свою волю суспільству, то не розказуйте мені отут от за Степана Бандеру. Я десь тут ось було за Степана Бандеру. Чому? Тому що йому легко було говорити. Це людина, яка віддавала накази вбити. Це, це чиста нечаянщина. Розумієте, для мене Бандера при всій повазі до нього, що він прапор, цього руху, він для мене не авторитет. Для мене авторитет Роман Шухевич славної пам'яті, тому що він, перше, гроші не крав, він мав нормальну технічну освіту, він був німецьким офіцером, йому німці довіряли гроші і документи, окно на кордоні. Він був звіздою Абвера, звіздою Бранденбурга. Людина, яка очолила одну з найкращих операцій Бранденбурга, наїзд на Львів, рейд на Львів. Розумієте? Це людина, і людина, яка лишилася на окупованій території і загинула тут в боротьбі і загубила свою родину в цій же боротьбі, розумієте? Його слово має авторитет, а то, що він казав за Бандеру, пошукайте у нього. Зрештою, від Бандери відмовилися всі, аж до власного охоронця. Він всіх допів своїм націоналізмом, і ми маємо ту небезпеку, що, ну ви до чого, що таке наш націоналізм? Наш націоналізм зараз на фронті, наш націоналізм зараз воює, наш націоналізм не Тягнибоки, не вся ця, кого я зараз не знаю, наш націоналізм зараз на фронті. Іншого націоналізму у нас нема. Інший націоналізм – це говорильня, прямо скажемо. А Збройні сили України виконують свій обов'язок, вони будуть тримати фронт, поступово посуватися до в очікуванні мирного рішення. Як довго вони зможуть посуватися, ми не бачимо. Щоб це обрахувати, потрібно знати, а як швидко людський і технічний потенціал Ерефії впаде, чи вистачить людського потенціалу на продовження наступу ще місяць, наприклад, до цієї мирної формули. Треба подивитися, що буде, як Зеленського, вибачте на слові, отпинають в Швейцарії. Треба подивитися буде, як, чи буде Зеленський напинан в Швейцарії. Если будет напинан, значит, кудри его примелькались, хрипотца его. Якщо не буде напинан, то він, на жаль, буде продовжувати свою главную старую пісню о главном, о границах дев'яносто первого года. Я шаную мужність і принциповість цієї людини, але це при всій повазі до нього, людина, яка підняла тут теж прапор. Свого, розумієте, от ви пінаєте, ви любите Бандеру, а пінаєте Зеленського. Зеленський такий само Бандера. В даний момент він прапор, розумієте, він і є Бандера нашої держави, як в італійському сенсі. Ви його пінаєте так само, як тоді пинали Бандеру. Але не забувайте, що рух ОУН був на той час не архаїчним, він був актуальним, а той рух з У Г В Р, потім, який почався від Шухевича, він взагалі був прогресивний. Він був на такому ж рівні прогресивності, як селянські революційні рухи НАТО, діду, тьфу, НАТО, Мао, дедушки Хо і маршала Тіто. Розумієте, він очолював, в принципі, Шухевича став би один з лідерів неприсоединення потім. Повірте мені, він би разом з Тіто перетягував би на себе ковдру соціалізму.
Не забувайте, вони ж були ліві, вони були соціалісти. Ми їх... А ви зараз далеко не те, що є купа особистостей прекрасних, почавши від нашого Хунвейбіна Стерненка, якого дуже поважаю, і на захист якого прав якого я теж виступав. Це одна справа. Але говорити, що ми зараз щось чільне в ідеології, ну, не варто було б, повірте мені, не варто було б все-таки. Ми недалеко відійшли від сусідських націоналістів східних, я маю на увазі. Так от, хто буде чоловкою нашого руху подальшого? Нашої, от хто, хто стане проти Зеленського? Розумієте, зараз рано чи пізно має виникнути друга фігура. І правильно сказав, що друга фігура буде паскудна. Чому у нас паршиві перспективи? Чому у нас спочатку добрі перспективи? Перше, наступ довго не протриває, людські ресурси безмежні, і тут має, щоби темпи співпали, щоб ми хоч когось зібрали під знамена герцога Кумберлендського. Розумієте, чому шотландці програли? Тому що не дійшли до кінця, не дійшли до Лондона. Ви розумієте? І, на щастя, Путін почав висловлювати свою готовність не дійти до Києва. Тому що ви бачите, що Сі його притиснув, а Стамбул, розумієте, ви кажете, війна йде на знищення українців. Так і війна проти Фінляндії йшла на знищення фінів. Такой маленький народ, который можно переселить. Але ж, скрипя зубами, правда напечатала статью о неправильных, значит, о, о лживости слухов, о безоговорочной капитуляции Финляндии, об уважении финского народа, а спустя десять лет даже Карело-Финскую республику запретили, сня, сняли ее статус. Перестало быть две Финляндии. У нас, на щастя, двох Україн нема. Нам вже легше. З Д Н Р не зробили альтернативної України. Так ось, ми вже знизили градус протистояння. Путін вже дозволяє нам існувати. Принаймні формально. А те, що ми маємо вчепитися як собака в ету, зрозумієте, як, як тузик у ватник в ці його слова, це обов'язково, і ми маємо апелірувати до товариша Сі з цим всім. Вот же ж при вас ваш васал об'явив Істанбул. Ну так ми ж згодні, треба ж додушувати Сі, тому що Сі буде вже кращим гарантом, ніж Захід. Ви розумієте? Друге, чого ми не знаємо, як сильно вдарять нас по життєзабезпеченню ще, а можливості вдарити по життєзабезпеченню є, тому що Захід не телиться з ракетами, дає знову можливість вдарити по нашому життєзабезпеченню. Якщо вдарять ефективно, все.
Треба здаватися. Або йти в зимову, або військо йде в зимовий похід і полишає нас тут на произвол судьбы, але я скажу, це крайнє рішення, це рішення за умови непоступливості Путіна. Але якщо Путін поступився, ви випустили з зубов Казахстан, то є надія, що випустите з зубов України. Ви мені починаєте розказувати, що це його люба тема. Так Путін ж не вечный. Путіни приходять і уходять. А український народ остается, сказав би товариш Сталін. Наступному Путіну буде не до України, повірте мені, щоби повернути щось, треба вижити зараз. Що проти нас говорить? Невизначеність ситуації, не знають, скільки ми зараз зберемо темпи, скільки ми зберемо під мобілізацію. І я головне, як ми їх використаємо, як швидко ми розтринькаємо, бо ці люди – це вже останні. Оці люди, кого зараз зберуть, це герої, я скажу, последнього дня, це, це справжні герої. Героїв було на цій війні багато, всі, власне. Хто пролив свою кров, хто захищав нас, хто стріляв на наш захист, хто підвозив боєприпаси, хто лікував. Героїв тут повно, я скажу, ну, крім тих, хто приймав ці укріплення, я по-маленькому так скажу. Але оці люди – це останні, які підуть в цю мобілізацію, останні. Як вони будуть воювати, все одно. Інших уже не буде. І якщо ми змарнуємо цей ресурс цих людей, от тоді, напевно, нам кінець. От тоді ми будемо в руках наших сусідів, добрих наших друзів і наших ворогів. І невідомо, чиї руки гірші будуть, чиї руки будуть твердіші. Тому і я кажу вам, що завданням Збройних сил України на даний момент є підтрим продовження спротиву з тим, щоб дати час сторонам знайти політичне рішення, яким би воно не було. Ось і все, що я вам хотів сказати на цю тему. Каже варіант Пакистан-Індія. Не вичерпаний, але заморожений. Так нікому не було справи до Пакистану з Індією, не забувайте. Обидві ядерні держави, там, про що говорити? Кажете, про війну Мао Цзедуна мене питали. Про народну війну. А наскільки Китай був більший за Японію? Скільки ліній з виробництва зброї було в Китая? Даже пусть у Чана було, у Чан Кайши. А скільки ліній з виробництва гвинтівок було в Японії, скільки арсеналів виробляло? Приблизно порівну. Допустим, японці рознесли частину арсеналів, але частина ж лишилася, частину ж перевезли туди в Чанша на захід. А скільки у нас ліній з виробництва гвинтівок зараз? У нас снайперам не дають набивати набої, бо це, кажуть, якісь коммерческая деятельность, нарушение производства. У нас закон не прийняли за адміністративну відповідальність за народне виробництво зброї. Зараз би народ нахапався Труб толстостенних по діаметру підходящих, я вже бачу, які прекрасні чеські, словацькі труби. Із них можна ліпити сто двадцятиміліметрові міномети не гірше, ніж в секторі Газа. Але ж не дадуть. Так, якщо нема народного виробництва зброї, яка може бути народна війна? У нас не народна війна, у нас війна починається завжди як народна, а закінчується як колоніальна, щоби злидарі і невдахи захищали тих, хто на цій війні заробив. Ось і все, що я можу сказати.
И купил недвижимость в Дубае.
Ну, а сьогодні заздрі. Бай.